Правила гри у футбол. Поле для гри. Довжина поля становить від 90 до 120 метрів, 100-110 метрів для матчів міжнародного рівня. Ширина поля 45-90 метрів, 64-75 метрів для матчів міжнародного рівня. Ширина всіх ліній має бути однаковою, не більше 12 см. Ширина воріт 7 метрів 32 см. Висота воріт 2 метри 44 см. Площа воріт, воротарський майданчик 18 метрів 52 см на 5 метрів 50 см. Штрафна площа 40 метрів 52 см на 16 метрів 50 см. М'яч для гри. Всі м'ячі повинні: перше. Бути сферичної форми. Друге. Виготовлені з придатного матеріалу. Третє. Мати довжину кола, тобто окружність, між 68 і 70 см. Мати вагу між 410 та 450 грамів перед початком матчу та мати тиск у межах від 0,6 до 1,1 атмосфери. Кількість гравців. У матчі беруть участь дві команди, у кожній з яких на полі не може перебувати більше 11 гравців одночасно. Один з гравців повинен бути воротарем. Гру не дозволяється розпочинати або продовжувати, якщо в одній з команд виявиться менше 7 гравців. Екіпірування гравців. До обов'язкових предметів екіпіровки гравця входять такі окремі предмети: футболка з довгим або коротким рукавом, шорти, гетри, щитки, які повинні бути виготовлені з такого матеріалу, що забезпечує надійний ступінь захисту, та вони повинні бути прикриті гетрами, та бутси. Тривалість матчу. Перше. Частини гри. Матч триває два однакових тайми по 45 хвилин кожний. Хоча таку тривалість можна скоротити тільки за згодою між арбітром та двома командами до початку матчу і відповідно до регламенту змагань. Друге.
Перерва між таймами. Гравці мають право на перерву між таймами, тривалість якої не перевищує 15 хвилин. Дозволено здійснювати короткотривалі зупинки гри, тривалість яких не повинна перевищувати однієї хвилини, для вживання води у перерві між таймами додаткового часу. В регламенті змагань має бути передбачена тривалість перерви між таймами, яка може бути змінена тільки за згодою арбітра. Третє. Компенсація витраченого часу. В кожному таймі арбітр компенсує весь ігровий час, втрачений з наступних причин. Це може бути заміна, визначення ступеня травми або евакуація травмованих гравців, затягування часу гри, винесення дисциплінарних санкцій, зупинки медичного характеру, передбачені регламентом змагань, наприклад, зупинка для вживання води, тривалість яких повинна не перевищувати однієї хвилини, та зупинки для охолодження від 90 секунд до 3 хвилин, затримки, пов'язані із перервами або переглядами ВАР. Будь-яка інша причина, в тому числі будь-яка важлива затримка із поновленням гри, наприклад, святкування голу. Визначення результату матчу. Перше. Забитий гол. Гол вважається забитим, коли м'яч повністю перетинає лінію воріт між стійками та поперечиною. За умови, що команда, яка забиває м'яч, не скоїла порушень правил. Якщо арбітр подає сигнал про гол, перш ніж м'яч повністю перетнув лінію воріт, гра поновлюється спірним м'ячем. Друге. Команда-переможець. Команда, яка забила більшу кількість голів, вважається переможцем. Якщо обидві команди не забили жодного голу або забили однакову кількість голів, матч слід вважати таким, що завершився в нічию. Коли за регламентом змагання потрібно визначити переможця після матчу, що завершується в нічию, або двох матчів дома та на виїзді, для визначення команди переможця можуть бути передбачені тільки такі процедури. Правило забитих голів на виїзді, два рівних за часом тайми додаткового часу, тривалість кожного з яких не перевищує 15 хвилин, або ж серія 11-метрових ударів.
Штрафний удар. Штрафний удар призначається за будь-які з наступних порушень, скоєних проти суперника, як вважає арбітр, через недбалість, нерозважливість або із застосуванням надмірної сили. Це можуть бути напади, стрибки, удари або спроби вдарити ногою, поштовхи, удари або спроби вдарити, у тому числі удар головою, боротьба ногою за м'яч або єдиноборства, підніжки або спроба зробити підніжку. Одинадцятиметровий удар. Одинадцятиметровий удар призначається за порушення, що карається штрафним ударом, яке було скоєне гравцем у власній штрафній площі або ж за межами поля в результаті ігрових дій. М'яч може бути забитий у ворота безпосередньо з 11-метрового удару. Процедура виконання 11-метрового удару. М'яч повинен лежати нерухомо на 11-метровій позначці, а стійка воріт, поперечина та сітка воріт не повинні рухатись. Гравець, який виконує 11-метровий удар, повинен бути чітко визначений. Воротар, який захищає ворота, повинен залишатися на лінії воріт обличчям до гравця, який виконує удар, між стійками воріт, не торкаючись до стійок воріт, поперечини або сітки воріт, доки не буде виконаний удар по м'ячу. Гравці, але не той, який виконує удар, та воротар повинен розташовуватися на відстані щонайменше 9 метрів 15 сантиметрів від 11-метрової позначки. За 11-метровою позначкою, в межах поля для гри та за межами штрафної площі. Після того, як гравці розташуються відповідно до цього правила, арбітр подає сигнал на виконання 11-метрового удару. Гравець, який виконує 11-метровий удар, повинен спрямувати м'яч вперед. Дозволяється виконувати удар п'яткою за умови, що м'яч рухається вперед. В момент удару по м'ячу щонайменша частина однієї ступні воротаря, який захищає ворота, повинна торкатися або розташовуватися на одній лінії із лінією воріт. Удар від воріт. Удар від воріт призначається, коли м'яч повністю перетнув лінію воріт по землі або у повітрі, після того, як останнім до нього доторкнувся гравець команди, що атакувала, і при цьому взяття воріт не відбулося. Гол може бути забитий безпосередньо після удару від воріт, але тільки у ворота команди суперника. Якщо м'яч проходить безпосередньо у ворота команди гравця, який виконав удар від воріт, призначається кутовий удар на користь команди суперника.
Процедура виконання удару від воріт. М'яч повинен лежати нерухомо, і удар від воріт виконується з будь-якої точки в площі воріт гравцем команди, яка захищається. М'яч увійшов у гру, коли після удару ногою він явно рухається. Гравці команди суперника повинні перебувати за межами штрафної площі, доки м'яч не війшов у гру. Кутовий удар. Кутовий удар призначається у тому випадку, коли м'яч повністю перетнув лінію воріт по землі або у повітрі, після того, як останнім до нього доторкнувся гравець команди, що захищається, і при цьому взяття воріт не відбулося. М'яч може бути забитий безпосередньо з кутового удару, але тільки у ворота команди суперника. Якщо м'яч потрапляє безпосередньо у ворота команди гравця, який виконує кутовий удар, призначається кутовий удар на користь команди суперника. Процедура виконання кутового удару. М'яч повинен бути розташований у кутовій площі, найближчій до місця, де м'яч пройшов над лінією воріт. М'яч повинен лежати нерухомо, і удар ногою виконує гравець команди, що атакує. М'яч у грі, коли після удару ногою він явно рухається, при цьому не є обов'язковим, щоб він залишав кутову площу. Забороняється пересувати кутовий флагшток. Гравці команди суперника повинні перебувати на відстані щонайменше 9 метрів 15 сантиметрів від кутової площі, доки м'яч не у грі.
Якщо вам сподобалось дане відео, не шкодуйте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, коментуйте.